Що ви точно не знали про банк, котрим користується кожен третій українець як основним банком. Поговоримо про ПриватБанк. Впевнена, історія зливу ваших персональних даних, історія кумовства та історія в цілому відкриття фінансової установи бізнесменами без відповідної освіти в 90-х вас зацікавить. Вітаю на каналі, мене звати Христина, і ми одразу починаємо. Отож, що ми знаємо про ПриватБанк в цілому? Якщо говорити простою мовою, це найбільший за розмірами активів український банк та лідер роздрібного банківського ринку України. Єдиним акціонером, якому належить 100% банку, на даний момент є держава в особі Кабміну. Історія Приватбанку розпочалася достатньо цікаво. Банк був відкритий у 1992 році. Першим головою правління був український бізнесмен та політик Сергій Тігіпко, який просто вирішив відкрити банк, не маючи жодної відповідної освіти, наприклад, економічної або аналогічної. Але ж це не проблема, коли в тебе є впливові друзі, вони ж партнери. І більшість з нас їх чудово знає. Це Коломойський Ігор, Геннадій Боголюбов, Олексій Мартинов і Леонід Милославський. Є легенда, вона достатньо цікава, звичайно, нам з вами ніхто правди не розповість, але сама історія достатньо цікава. Отож, трьом партнерам, які займалися торгівлею, а саме кросівками, технікою та металами, ідея в цілому сподобалася. І тільки Коломойський не був впевнений в цій історії, посилаючись на те, що навіщо потрібен свій банк, якщо можна користуватися послугами тих, що вже існують. Судячи з усього, його все ж таки переконали. Офіційно засновниками стали 4 приватні компанії. Тігіпко став першим головою правління, і він же придумав назву фінансовій установі. А перша команда банку – це близькі люди до Тігіпка з часів комсомолу. Більшість з них так само не мали відповідної освіти. Ну, кому ж вона потрібна, коли ти збираєшся відкривати банк, якщо можна найняти простих, розумних людей, котрі будуть виконувати, в принципі, за вас всю роботу. А те, що механік відкриває банк, то вже дрібниці. Звичайно ж, історія дуже стандартна для українських політиків. Тігіпко в подальшому купив собі освіти і, якщо я не помиляюся, був кандидатом чогось там.
Вас вітає Приват-вакансія. Отже, на роботу у найпрестижніший, найсучасніший державний банк ПриватБанк потрібні JavaScript, перепрошую, JavaScript девелопери рівня Middle або Senior Front-End. Ці талановиті хлопці або дівчатка повинні мати досвід роботи з React, Redux та Webpack.
Що ми пропонуємо? Гідна заробітня плата, найзручніше робоче місце в Open Space та повний соцпакет, щорічні оплачувані відпустки та лікарняні. І це ще не все. Дружній колектив, гнучкий графік роботи, тімбілдинги та корпоративи. Якщо ти готовий приєднатися до нашої Dream Team, пишіть. Пишіть нам на цей e-mail. До нових зустрічей! А поки що для вас співає Микола Свидюк. Пісня «Біла вишня».
Біла вишня біля ручая.
За чутками, в які неважко повірити, в 93-му році банк використовувався для відмивання грошей. А у 95-му році, тобто лише за 3 роки, було відкрито аж 188 відділень банку. Власниками акцій тоді вже були Коломойський, Боголюбов, Мартинов, Милославський, Тігіпко і Леонід Гадяцький. Це водій Павла Лазаренка. А Павло Лазаренко – це колишній прем'єр-міністр України, а до цього голова Дніпропетровської області. І за чутками саме Павло тоді змусив банкірів переписати на свою людину частку в бізнесі. Дуже все логічно, чому б не переписати 16,7% акцій на якогось водія. Звичайно, з часом цей водій став українським політиком. У 96-му році Приватбанк став першим українським членом міжнародної платіжної системи Visa International. І в свою чергу це дало змогу виводити гроші за кордон. У 97-му році Тігіпко пішов з Приватбанку. Його покликали віце-прем'єром з питань економічної реформи до уряду. Ну, дійсно, кого б ще зробити відповідальним за економічний розвиток України, як не людину, котру майже заарештували. І якби не зв'язки з Кучмою, його б таки, скоріше за все, заарештували в ті часи через відмивання грошей. До речі, пізніше, у 2014 році, Тігіпко балотувався у президенти. Просто геніальна людина, на всі руки майстер і бізнесмен всіх бізнесів. Наприклад, має долю на фермі буйволів. Хтось страусів розводить, хтось буйволів, а хтось скуповує всі поля в Україні. Але не про це. Отож, після Тігіпка банк очолив його заступник Олександр Дубілет. До речі, Олександр Дубілет – батько Дмитра Дубілета, екс-міністра Кабміну. Тут мені історія Приватбанку починає злегка нагадувати фантастичну історію відкриття Епіцентра без жодних проблем.
До речі, на каналі було окреме відео про Епіцентр, там ми говорили про його дивовижне відкриття, зв'язки з Верховною Радою, з міською Київською радою також. Взагалі говорили про те, які політики пов'язані з Епіцентром, і навіть екс-президент України, на той час діючий президент України Ющенко, приїжджав особисто на відкриття одного з гіпермаркетів. Ну, дуже розповсюджена історія, зазвичай же президенти їздять на відкриття не пам'яток, якихось архітектурних історій, а приватного гіпермаркету. Про скандал з гуманітаркою, звичайно, також говорили. Посилання я залишу в описі до цього відео, якщо не дивилися, дуже раджу. А ми продовжуємо про Приватбанк. З часом, по факту, продали банк Коломойському та Боголюбову, у яких було по 45% акцій, не дивлячись на те, що залишилися ще акціонери з кумедними відсотками акцій в порівнянні з їх, наприклад, 3% володів Олександр Дубілет. Під час кризи у 2014 році в банку виявили невеличку дірочку в капіталі. Ну як невеличку? Всього-навсього 148 мільярдів гривень. І знаєте, як вирішили це питання? Просто створили багато підставних фірм, або ще їх називають фірми-пустишки, яким відповідно надавали кредити і таким чином повернули собі частину грошей. Була навіть судова справа стосовно того, що НБУ виділила 19 мільярдів гривень на рефінансування Приватбанку. Кошти, як встановили тоді в Генпрокуратурі, банк в якості кредитів видав 42 фірмам підконтрольним Привату. А ті вже перевели гроші 6 офшорним фірмам. І того ж року Генеральна прокуратура України відкрила кримінальне провадження за статтею привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Але тут потрібно розуміти, що з точки зору логіки ліквідація одного з найбільших банків України на той час могла вплинути безпосередньо дуже сильно на економічний аспект країни. Тому Нацбанк запропонував правлінню Привата план реструктуризації інсайдерських кредитів, але акціонери банку його не виконали. Навіть були судові справи, котрі успішно закривалися, точніше, купувалися. 18 грудня 2016 року НБУ оголосив банк неплатоспроможним і за 72 години банк повністю перейшов під контроль держави. Головою правління став екс-голова Мінекономіки та Мінфіну Олександр Шлапак, а уряд витратив на порятунок банку більше 155 мільярдів гривень. Далі поговоримо про цікаві історії та цікавих людей, пов'язаних з Приватбанком безпосередньо. В цілому Приватбанк, як більшість з нас знає, є одним з найінноваційніших у світі в цілому. Більше 10 років тому він став одним з перших у світі використовувати одноразові смс-паролі, платіжний міні-термінал, вхід в інтернет-банкінг через QR-код, онлайн-інкасація, а також десятки різних мобільних додатків. І той самий онлайн-додаток Приват 24 є одним з найпопулярніших в Україні. Далі брати Суркіси. Якщо ви не знаєте, хто це такі, то дуже стисло з Вікіпедії інформація. Ігор Суркіс – український олігарх, політик і громадський діяч, власник футбольного клубу «Динамо Київ» та каналу 1+1. А брат Григорій Суркіс, в свою чергу, взагалі талант талановитий. І підприємець, і колишній віце-президент УЄФА, і президент Федерації футболу України, звичайно, колишній народний депутат України, куди ж без цього, і навіть колишній секретар Комітету з питань молоді і спорту Верховної Ради України. До речі, з тієї ж Вікіпедії брати Суркіси входять до так званого клану «Київська сімка». Але про клани в Україні буде окреме відео на каналі, тому що ця тема заслуговує на окреме відео. Отож, рішенням НБУ в 2016 році були визнані брати Суркіси інсайдерами Приватбанку. Ігор Суркіс і Коломойський були акціонерами телеканалу 1+1, що свідчить про зв'язок Суркісів з Приватбанком. В цілому в українських судах брати намагалися скасувати рішення про визнання їх пов'язаними з банком особами, а в Лондоні доводили протилежне, що ведуть з Коломойським спільний бізнес. І на цьому історія не закінчилася. У 2020 році Печерський райсуд зобов'язав банк виплатити офшорним компаніям братів Суркісів депозити на суму понад 200 мільйонів доларів. А через півроку Верховний суд у справі про вклади Суркісів став на бік Приватбанку. Наступна історія дуже цікава і стосується кожного з тих, хто мав або має картку або рахунок, наприклад, як юридичної особи або фізичної, в Приватбанку. У 2020 році журналісти «Грошей» провели ціле розслідування стосовно зливу даних. Зливу даних своїх користувачів, причому всіх абсолютно, котрих мав від номеру карток до місця вашого проживання. Тобто конфіденційні дані державного українського банку можна придбати було за криптовалюту. І якщо ви все ще вірите у те, що в Україні існує конфіденційність даних, то схоже, що вона існує лише до тих пір, поки ви конкретно когось не зацікавите. Справді, якщо вам цікаво, можна пошукати в інтернеті, воно є у відкритому доступі, ціле відео, розслідування журналістів. І в тому ж відео є коментарі спеціалістів з кібербезпеки. Навіть була історія, що Приватбанк підтвердив злив даних і навіть сам ініціював розслідування. І підтвердив він те, що злив був, що зовні проникнути неможливо було до даних, так, і тобто, скоріш за все, це робив хтось зі співробітників. В цілому, якщо коперсатися в цій темі зливу даних більш активно, то як зрозуміти взагалі, що ваші дані хтось десь злив? Коли вам починають на ваш мобільний номер телефону, котрий прив'язаний до банкової карти, надзвонювати різні шахраї. Раніше це були таксі, зараз здебільшого телефонують з пропозиціями різних кредитів. То тепер ви розумієте, звідки у них ваш номер. І скажу так, зливають інформацію стосовно от саме по номерам телефонів, наприклад, не лише банки, а і самі мобільні оператори. І найчастіше в різних контакт-центрах, коли вам говорять, часто люди питають, коли йде прозвон по холодній базі, звідки в них номер, так, телефону контакт-центру, найчастіше вам будуть відповідати, що це автонабір, випадково набрані числа і так далі, але найчастіше це не зовсім так. Тож, на жаль, захиститися на 100% ніхто з нас не може. До речі, в Україні є закон про захист даних, але там навіть штрафи просто якісь мізерні в декілька тисяч гривень. І ще одна історія буде про всім нам з вами відомого Коломойського. У 17-му році Коломойський і пов'язані з ним компанії та особи подали в суд 90 позовів у зв'язку з націоналізацією Приватбанку. У позовній заяві Коломойський писав про рейдерство з боку держави. Юристи ж Приватбанку подали щодо колишніх акціонерів позови в суди декількох інших країн, включаючи Америку, Англію та Ізраїль. В цілому, звичайно, дуже логічна історія, коли український банк судиться з українськими бізнесменами в судах інших країн. Лайк. Судилися всі між собою, судилися, але, звичайно, ми з вами розуміємо, що красавчики там всі. І держава, тому що в цілому думку про рейдерство, котре було і частково і залишається в Україні, всі ми з вами чудово знаємо. Така історія можлива. Але і власники колишні Приватбанку так само ми розуміємо, що непогано так відмивали коштів через цю установу. Але історія Коломойського 100% заслуговує на окреме відео, тому пишіть в коментарях, якщо вам цікаво. І взагалі напишіть, що ви думаєте про Приватбанк, чи маєте там рахунки, чи, можливо, раніше мали і закрили через якусь цікаву історію, пишіть її також. А ми з вами побачимось в наступних відео на каналі. Бувайте!